Діти, сьогодні до нас завітав листоноша і приніс не лист, а якісь квитки. А де ж можуть використовуватися квитки, діти? У театрі, у кінотеатрі, у цирку, у транспорті. Наші квитки призначені для проїзду в автобусі. Тож вирушаємо у подорож на автобусі. Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. А ви часто їздите автобусом, діти? Так. А ви знаєте, якщо люди їздять автобусом, то повинні знати деякі правила поведінки. А чи знаєте ви їх? Знаєте? Не можна в громадському транспорті голосно розмовляти, сміятися, бавитися. А ще слід бути ввічливими. Послухайте оповідання «Сідайте, будь ласка», яке написав Василь Струтинський. Гур-гур-гур, весело гуркотів автобус. Сергійко сидів у м'якому кріслі і пильно розглядав малюнки в новенькій азбуці. До школи, до школи, виспівував мотор. Аж ось і зупинка. Двері розчинилися, й до салону зайшла тітонька. Сідайте, будь ласка, підхопився Сергійко. Велике тобі спасибі, сказала тітонька й опустилася на звільнене місце. На сусідній вулиці автобус знов зупинився. Зайшла старенька бабуся. В одній руці білий вузлик, у другій палиця. Сідайте, бабуню, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся й полегшено зітхнувши сіла.
А Сергійкові стало так приємно, ніби він поступився бабусі місцем. Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, як до салону, міцно тримаючи за мамину руку, увійшла зовсім маленька дівчинка. «Ходи, сідай, моє ластів'ятко», – сказала бабуся. А дівчинка ще й говорити не вміє, блимає оченятами й мовчки усміхається. «Спасибі вам, бабуню», – сказала за дівчинку її мама. Сергійкові здалося, що це йому подякували. Вийшов він з автобуса і помахав усім пасажирам рукою, а автобус гур-гур-гур. На все тобі краще, Сергійку. Діти, а чи можна сказати, що всі пасажири в автобусі були вічливими? Так. А що ж автор хотів показати цим твором? А те, що завжди потрібно поступатися в автобусі та в іншому транспорті місцем тим, хто цього потребує. Тож будьте уважні до тих людей, які старші за вас, та до маленьких діток.